Всім привіт! Мене звати Оксана, це Рівненщина, а саме село Дубляни, Дубенське лісництво. І сьогодні хочу разом з вами піти у подорож до лісу, подивитися, чи є грибочки. Якщо немає, то обов'язково насолодитися гарною природою, чарівним лісом. Тут дуже тихо та спокійно, я ще навіть не війшла, але пташечки те підтверджують. Так що всім гарного перегляду, дуже рада знайомству і пішли за пригодами. Сьогодні у лісі дуже так похмуро, та як сонечка немає, але тепло у нас, все-таки літо є літо. В нашій місцині не сильно славляться такими якимись величними грибами, але позаминулого року знайшли білі гриби, благородні гриби, як я їх називаю, тому що для мене це було вперше. І ось так, у нас більше маслята, бабки, опеньки дуже багато осінню, так що ось так ідемо за пригодами. Іду в ту місцину, де раніше колись зустрічала, все-таки хочеться знайти благородного гриба, але чи вдача мені сьогодні усміхнеться, ніхто не знає, але буде дуже цікаво походити, побродити, понаглядати. Так, ідемо. Ну і так, друзі, я перейшла вже до лісу з ялинками, та як там нічого я не знайшла, тому що, на жаль, ще в нашій місцевості немає так особливо грибочків. Перейшла в ялинку подивитися, можливо, щось і тут якась удача прийде. Так що ось так, ідемо. Бачила рядовки, Але хочеться щось таке більш гарненьке побачити. Так що йдемо, шукаємо. Ну і ось причина, по якій я не можу знайти сьогодні грибочки, та як вони тільки-тільки виходять. Це маслята. Ось. Ось так. Так що обов'язково пошукаю, можливо, щось і знайду більше. Ну, ось цей маслючок вже трішки більшенький, але він взагалі малесенький-малесенький. Ось такий. Так що появляються маслята. На вихідні можна сміло їхати і збирати. Ось дивіться, яка краса. Малесенькі-малесенькі маслючки. Ось так. Дуже дивує мене природа. Дивіться, яке дерево. Це звичайне лісове дерево, але воно дуже гарної форми росте. Дуже цікаво. Клас, супер. Ну і ось нарешті я знайшла трішки більшого маслючка. І не пишіть, що треба зрізати. Можна і зрізати, і виривати. Так що це йде у кошечок. І ось ще такий малесенький. І ось ще ось такий красунчик. Дивіться, скільки нереально ось таких малесеньких-малесеньких маслючків. Просто. Це просто казка. Ну і ліс мені не дає змоги все-таки вийти. Ось дивіться. Ось такі тут більшенькі пару штучок знайшла ще.
Ну і нарешті я знайшла все-таки маслючки побільше. Ось так. Так що ці забираємо не червиві, чистенькі, гарненькі. В нас вже починається дощик. Ось так. Ось тут ще є. З кожним роком ліс все густіше і густіше стає, ну, дуже складно ось там пройти, але нічого страшного. На супчик назбирала, чому дуже рада. Знаю, що грибочки появляються, тому обов'язково ще раз поїду трішки пізніше в ліс. Візьму обов'язково вас. Так що велике вам дякую за перегляд, за ваші, знаю, що будуть хороші коментарі, за ваші коментарі. Ось така Рівненщина вас вітає в такому прекрасному, прекрасному зеленому лісі. Всім бажаю тихої, мирної ночі. Це відео більшість для тих, хто не має змоги вирушити до лісу. Так що ось так. Всім дякую. Люблю, цілую, обнімаю. Па-па-па-па. До нових зустрічей.